Сьогодні, п'яте грудня, п'ятниця, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Зараз буду розливати шампанське з чорнобривців, яке я робила у вівторок, другого грудня. Ложкою зібрала квіточки в бутильочку і зараз буду розливати. Щоб фляга не впала, я поставила її в літрову кружку і зараз буду розливати. До края горлушка я не буду доливати сантиметрів тринадцять-п'ятнадцять. Отак наливаємо і трошки не доливаємо до повного, до горлушка. Так, є одна. Розлила майбутнє шампанське у дві фляги і зараз буду закручувати пробочками і покажу, що там треба обов'язково виконати, обов'язкова умова, як должна бути, повинна бути. Тепер треба стиснути флягу, щоб рідина, рідина піднялася до горлушка, отак, до горлушка трошки. І, і закрутити, і закрутити. І що саме важне, треба цю флягу тепер покласти отак лежачи. Отака вона вийшла, отака вона так виглядає. І тепер її треба покласти лежачи у підвал або в холодильник. В холодильнику вона буде довго дуже, у мене в підвалі вона скоріше, так сказати, прийме свою форму. І зараз так само зроблю з другою флягою. Треба підняти рідину до горлушка. Отак от і, і закрутити пробочку. І знову ж таки, знову ж таки, опа, отак вона виглядатиме. І покласти, обов'язково лежачи покласти. Так виглядає фляга з шампанським. Можливо, на Новий рік будемо вже куштувати його. На все добре, щасти, скоріше всім допомоги, до перемоги, до побачення.